Друзі, ми знову з вами, програма «Після роботи». Ну що, я хочу з задоволенням представити ось цю чарівну дівчину, яку звати Ірина Ткаченко. Це вже доцент, так?
Так.
Доцент кафедри видавничої справи та редагування факультету філології та журналістики Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка.
Ще не забули назву вузу, де ви навчалися.
Молодець!
Це все, що я навчився в університеті. <laughs> Добре, жартую. Отож, сьогодні ми здебільшого говоримо про поетичний капінг. І ось Ірина Анатоліївна – співорганізатор цього чудового заходу, який відбувся учора у Львівській шоколадниці. А наша знімальна група там побувала, ну чесно, враження неймовірні. Розповідайте, як виникла ідея організувати ось таке?
Ідея виникла давно, і я зазначу, що наші студенти кожні два, два тижні проводять поетичні читання. Просто цього разу ми вирішили вийти за межі університету, змінити формат, ризикнули. У нас була амбіційна мета провести це в львівській майстерні шоколаду. Як виявилось, коли люди хочуть, вони цього досягають. Адміністрація погодилась, їм дуже сподобалось, і в нас далі буде така творча співпраця, такий синтез поезії шоколаду, він продовжуватиметься саме в львівській майстерні шоколаду.
Там так багато солоденького було, Дашунька, а ти б там залишилося жити, чесно, я тобі кажу.
І ми нашим відвідувачам запропонували не просто каву-шоколад, а ми запропонували дегустацію поезією, музикою, де були образи каву, кави, шоколаду, ванілі, кориці, почуттів.
Дашунька у нас голодна, <laughs> будь ласка, не кажіть.
Ну, я вмію словом <laughs> мотивувати.
У мене зараз желудочок стане.
Я знаю, що людей було дуже багато, навіть нам було важко працювати, могли б спокійно взяти інтерв'ю. Ось, і я знаю, що були не лише студенти вашого університету, але навіть ось я спілкувався, були і з будівельного коледжу, і просто люди, які ось люблять поезію.
До речі, це був такий, знаєте, маркер успіху ідеї, тому що коли це відбувалося в звичайній студентській аудиторії, то для нас успіх був, ну, до двадцяти людей. Якщо ще хтось прийде з викладачів, щастя у студентів було неймовірне. А тут сторонні люди, до речі, долучалися просто відвідувачі. Вони неймовірно раділи, коли вигравали, ми роз... були листи від кави і шоколаду, був розіграш журналів, книг. Люди долучались, слухали, смакували шоколадом і, як виявляється, ну, є дефіцит на таку продукцію, на такий естетичний продукт. І те, що кіровоградці це оцінили, це надзвичайне щастя, успіх. І сьогодні ми із нашими дівчатами, організаторами цього дійства, я була як співорганізатор, співмотиватор і десь на себе брала логістику, рекламу, Альоною Олійник і Вікою Гапоненко. Ми запланували вже два наступні капінга.
Це до Нового року хочете встигнути?
І так, до дев'ятнадцятого грудня, до
Ми йдемо.
На День Святого Миколая, так?
речі, це буде Теж поетичний капінг, а тематика – дитяча поезія у виконанні дорослих людей. Тобто ми людям запропонуємо повернутися в дитинство. І вчора такий експеримент був. Іноді варто виходити за межі комфорту. Некомфортно було йти в львівську майстерню шоколаду і просити дозволу провести тут, ну, факультетський захід. Так? Але коли ти зробив щось неймовірне, далі не буде вже таких перешкод і бар'єрів. Ну, провести щось надзвичайно неформатне для Кіровограда, пропонувати людям естетичне спілкування, пропонувати їм себе випробувати в якості читців, ілюстраторів. Ми можемо впливати на зміну нашого середовища культурного в Кіровограді.
Ну, я знаю, я знаю, що ви виступили не лише у ролі співорганізатора, але й самі стали учасником цього дійства. Разом зі своїм чоловіком ви зачитали поезію, навіть написали за, за ніч, так? І...
Ні, то не ми писали. Написала свою поезію Наталя Фенько.
А, так.
Так, тому ми не такі феноменальні, от як Наталя Миколаївна.
Ти точно шоколад їв? Чи щось
Ні, я просто, ну,
Ні, ми, ми, ми
вживав?
розумієте, просто було так багато інформації, що я не запам'ятав.
читали, так, ми читали поезію Марії Бурмаки, це слова з пісні, але ми вирішили її прочитати як вірш і от трішечки театралізувати. Ну, це було, як кажуть, мило. І, знаєте, коли студенти бачать твої почуття, твої емоції, це надзвичайно зближує, а ми собі ставимо за мету мати дружні, профе-, дружні професійні такі стосунки з студентами і з нашими колегами, які дадуть можливість проводити різні творчі проекти і просто мати хороші стосунки і нормальне ставлення один до одного.
Все проситься тепло в мої рядки. Для мене ти солодка кава і шоколаду гарячого ковтки. Ти для мене зійшов зі сторінок книжкових, з теплих чаїв медових, ти моя мигдалева любов.
Попросили виконати три пісні, попросили, щоб в них було щось про каву, або про шоколад, або про Львів. А, ну, зрозуміло, що ми знайшли першим кава чай, Океан Ельзи, це зрозуміло і так. А далі нам порадив наш друг е, пісню львівського гурту Санганс, а, називається «Кава з молоком», так.
Кава з молоком.
А третю пісню ми шукали, шукали, нічого не змогли знайти, і Оля вирішила, що вона сама її напише. То це буде по...
Це дебют буде?
Так, так, дебют — це перше виконання нашої пісні. Слова мої, музика Сергія. Е, прорепетирували, заспівали. Побачимо, як вийде.
Написали спільно вірш. Вірш про почуття, про шоколадні почуття. Саме те, що нас надихає, те, що ми маємо один в одному, що ми знаходимо в коханих людях.
Так, у нас справді дуже з Геною вже більше року солодкі стосунки. Вони інколи як кава гіркі, інколи як чай такі пробуджуючі, натхненні, про що ми і писали. Але ми дуже їх любимо, цінуємо і щиро віримо, що вони будуть назавжди. А чи знаєте, які вони шоколадні стосунки?
Один для одного ми найвищого гатунку.
У солоному, кислому просторі днів
Головне не загубити плитку почуттів.
буває так гірко, проблема, рутина, і світло сіріє, байдужість кує.
А поруч солодка, солодка людина.
Я бачу, з собою принесли видання. Що це за книга?
Так, тоді я хотіла це зробити в кінці, але я це зроблю зараз.
А, не за сценарієм.
Це... Але нічого, імпровізація – це наша сила. Я вам хочу подарувати книжку.
Подарувати нам?
Так, хочу подарувати. До речі, ми вчора теж багато дарували.
Я би подарував м'яч, але його вже виграли.
Нічого, в нас м'ячів вдома багато, тому наступного разу щось подаруєте. Я до вас і того разу приходила з подарунком, і цього разу це...
Так. А у нас, до речі, залишилася ваша мушля.
О, ось вона є. Так, це кримський подарунок.
Дивіться, ось. Можна показати нас?
Покажіть, так.
А ось цю мушлю Ірина Анатоліївна подарувала нам ще влітку, коли ми ще з Оленою Короткою запрошували в гості.
Так, коли я вам розповідала про кримський наш проект.
Так.
Це книга, яка називається «Жменька слів для доброго настрою». Вони надзвичайно емоційні, символічні і ціннісні. Я раджу вам їх читати, коли у вас виникає таке почуття, знаєте, песимізму.
Сьогодні немає у нас книжок. У нас позаду були книжки. Де вони ділися? Вже вкрали.
Он вони, мабуть.
А ось.
Коли ви хочете для себе знайти мотивацію, просто емоційно погрітися, от будете читати.
Це буде у нашій колекції програми «Після роботи».
Це з серії «Теп...
Ви можете кожної програми їх бачити.
«Теплі історії».
Бачити у нас, Дашунька, це моє.
Да я просто подумаю, я подивлюся.
Ти не вмієш читати, ти не вмієш.
Це з серії «Теплі історії» видавництва Bright Book, із якими, до речі, можна анонсувати черговий наш проект.
Теплі стосунки.
Ми запропонували їм ідею створити ще один випуск теплих історій. Це будуть історії, теплі історії з університетського життя. Тобто всі, в кого є добрі спогади, хороші реальні історії,
О, я вам багато чого можу розказати.
О, ти не вчився, Женечка, ти не вчився.
ви можете слід... слідкуйте за нашими анонсами, надсилайте, якщо редколегія ваш текст прийме, буде можливість, звичайно, тому що це все серйозно, це серйозне видавництво.
Там ще редколегія. А якось по блату можна?
Ну, я думаю, що ні. Все буде, редколегія буде обирати і будуть працювати над таким проектом.
Домовимось.
Тобто, ви помітили, в нас багато що запаралелено із видавничою справою.
Історія талановитих людей, це, як я розумію, всеукраїнського масштабу, так? Це на місцеві.
Так, от це не місцеві, але от знову ж таки амбіційна мрія, так, от щоб наші кіровоградські автори теж могли от здобути, ну, таку славу, да, і можливість публікуватися.
Угу.
І я знаю, що от Це видавництво залучає авторів абсолютно, ну, непрофесійних, але які є аматорами і можуть якісно писати. І на форумі видавців вони завжди пропонують дуже хороші проекти, і їхні книги потрапляють в топ двадцять найкращих бестселерів за результатами форуму. Тобто це хороша пропозиція, ми запропонували ідею, і вона працює.
Нічого собі.
І якщо говорити ще про ідею, от в контексті поетичного капінгу, так, у нас е, такий видавничий нон-стоп відбудеться на початку грудня. Він буде відбуватися в два тури. Перший тур – це відбірковий. Ми будемо створювати журнал «Люблю каву» за чотири години. Це буде командна робота, буде видавничий батл. Для чого ми це робимо? Знову ж таки, активізувати творчу молодь, студентство, ілюстраторів, фотографів, письменників, журналістів, для того, щоб люди могли от в неочікуваних командах в партнерстві створити якісний продукт. І потім через тиждень до нас приїздить головний редактор цього журналу Дар'я Кузнєцова, і разом з нею, під її керівництвом, ми вже створюємо оригінальний спецвипуск цього журналу «Люблю каву. Кіровоградський присмак».
Ну, я бачу, плани у вас грандіозні, дай
<laughs> Я в
Грандіозні.
Боже, аби все реалізувалося.
шоці.
От ми почали з найменшого, до речі, завдяки вам резонансу, резонанс був і про наш кримський проект «Фестиваль соціальних ініціатив», тому що ви висвітлювали всі наші заходи. І от коли ти спробував щось серйозне, далі ти вже рамку не опускаєш. Ти рухаєшся, пропонуєш повний неформат, який сприймається як щось просто нереальне. Але українці – це люди, які можуть дуже багато. І вчорашній захід довів, що в нас талановита молодь, вдячні слухачі, хороші діти, класна адміністрація. Розумієте, всі питають, скільки ви заплатили за оренду. Ніскільки. Люди замовляли, це були клієнти.
Ще є у нас добрі люди.
От оці заходи допомагають вірити один в одного, в людей. Я ще в це вірю, тому я з таким захопленням про це кажу, це надихає.
Ви знаєте, якщо ми вже говоримо про талановиту молодь, вам відомо, що нещодавно в ефірі телеканалу T T V стартував новий поетичний проект «Квартирник». Ви бачили його?
Так, звичайно. Це надзвичайно чудово, що ви підтримуєте наших молодих поетів. Їх можуть...
Це все Женечка, це все Женечка.
Та, та, та не треба мене хвалити.
<laughs>
По-перше, дуже приємно, що наше кіровоградське телебачення має таке молодіжне обличчя. Плюс ви знову ви пропонуєте не формат. Да? Багато хто запитає, хто це дивиться. Ну, вибачте, це можна перевірити. Да? Як мінімум по двадцять друзів кожного з присутніх цей е, сюжет подивляться люди. Плюс їхні родичі, колеги, викладачі. Це буде вірусна реакція. Ви пропонуєте певний бренд, і він буде підхоплюватися. Погодьтеся, нашу аудиторію треба до багатьох речей привчати. І в цьому ваша місія як журналістів. І мені дуже приємно, що у вас це працює, ви займаєтесь такою освітою.
Я думаю, зараз сльоз плакати буду.
Долучаєте до літературної творчості. Я це кажу дуже щиро, це, це круто, молодці.
Дякую, дякую вам за теплі слова. Ну що, я думаю, ми якось вам обов'язково запросимо у ролі, можливо, не лише глядача, але й поета у програму «Квартирники», і ви прозу.
Хіба що прозу, от з прозою набагато легше,
А
Ну, ми
так.
оце що за книжечка така?
подумаємо.
Так. Книжечка, вона незвичайна, це спецвипуск журналу «Люблю каву», який створювали на форумі видавців у Львові люди, які просто небайдужі до кави. От у них отримався такий хендмейд варіант. Я думаю, що ми теж будемо на відбірковому турі щось подібне робити. Але, от, до речі, такі речі можуть приносити благодійні кошти. Якщо його собівартість там в межах двадцяти гривень, його можна...
Можете показати ось на камеру. Ось, дивіться.
Ну, я його купила за сорок гривень. І раз, ну, реально двадцять гривень, якщо сто людей, наприклад, такий проект купить, так, то це буде нормально.
А як це робилося? Що це робилося?
Це варто було побачити на власні очі. От це, знаєте, не формат. В Львові загалом є така традиція антикафе, антивидавництво. Тобто те, що робиться не зовсім за стандартом, і коли долучаються творчі люди, їх ще можуть називати там маргіналами, да, таке. <laughs> Але повірте, це, от ви вчора їх бачили. Це патріоти, це люди, які вміють ілюструвати, писати, надихати інших. Ну, от, от таке можна зробити за чотири години. Звичайно, на розробку такого видання треба більше часу, тому у нас буде цей етап проекту в два етапи. Я думаю, будуть класні результати, тому ви говорили про Кіровоград як танцювальну столицю, а давайте ризикнемо і будемо видавничою столицею або молодіжною. Ну,
Та давайте, ми не проти. Поетич, поетична столиця.
Я тільки за.
поетична, звичайно.
Я тільки за.
Ми, як журналісти, ми робитимемо все для цього і, звичайно, чимало залежить і від вас.
У наших поетів, так, ну, ми тут дуже активні, ми готові.
І ми це знаємо. Ми вам дійсно дякуємо за те, що ви знайшли час, завітали до нас у програму. Я знаю, вчора ваш чоловік Сергій Ткаченко святкував свій день народження. Ми його вітаємо.
Ну, спасибі.
Скільки років?
тридцять два. Ми ще молодь, до тридцяти п'яти років ми ще молодь.
Та, та до, до сорока п'яти до п'ятдесяти, ви що?
Та, до, до п'ятдесяти
Ну,
Якщо, якщо навіть тобі сімдесят років, але душа у тебе в душі там двадцять, то нормально.
п'яти як мінімум, Женечка.
ну от ми від студентів, їхньої молодості, їхнього завзяття от, набираємо, запозичуємо,
Це дуже круто.
І ви знаєте, мені дуже подобається, коли студенти ось ходять в гості до викладачів, спілкуються в соціальних мережах, не закриваються, як друзі, чесно.
співають разом, пишуть поезію, видають книги. От знаєте, в контексті сучасних викликів, в яких опинилася Україна, нам важливо робити те, що ми вміємо професійно, частіше і от робити це, знаєте, публічно, щоб люди зближували, щоб люди бачили, що ми ще є гуманними, так, що ми один одного поважаємо, підтримуємо. Плюс ці заходи україномовні. Це теж надзвичайно важливо. Хоча була російська поезія, ми демократична країна, але те, що є от такий, знаєте, меседж Україномовний, це теж важливий здобуток е, таких проєктів.
Знаєте, ну, Даринка була російськомовною, перший ефір провела російською мовою, потім відправив на тиждень до Львова вже ось, ще, ще менше українською.
Ви її перевчили?
Я ж стараюся, Женечка.
До нас на кафедру, ми вас теж зможемо українською мовою.
Зрозуміло?
Знову на... О, знову в універ? Клас, я згодна.
Все, друзі, ми нагадаємо, що сьогодні у нас у гостях була Ірина Ткаченко, співорганізатор поетичного капінгу, який відбувся вчора, а також доцент кафедри видавничої справи та редагування факультету філології та журналістики Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Ми, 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 ми вам дякуємо за участь у програмі, а зараз
Браво!
Спасибі.
дивимось музичну композицію.